На території Києво-Могилянської академії, на Києво-Могилянки шукають могилу гетьмана Сагайдачного. Це може стати насправді таким справжнім сенсаційним відкриттям. Археологи вже розпочали розкопки. І «Сніданок» побував на місці. Що вдалося знайти археологам? І чи справді десь під асфальтом на території університету розташована могила славетного гетьмана? Про це ми можемо дізнатися прямо зараз. Ну і, звичайно, стежимо за усіма подіями. Деталі прямо зараз.
Внутрішній двір Києво-Могилянської академії. З самого ранку тут стукають лопати та пищить металошукач. Розпочалися масштабні археологічні розкопки.
Є великі сподівання, скажімо, знайти, наприклад, могилу Сагайдачного.
Науковці відкривають рештки фундаментів величного Богоявленського собору, який був на цій території. Його побудували в 17 столітті в найкращих традиціях українського народного зодчества, а знищили за радянських часів. Одну з найбільших святинь Києва просто підірвали. Богоявленський собор був найвищою спорудою на Подолі, ба більше, десь тут під асфальтом може бути могила гетьмана реєстрового козацтва Петра Конашевича Сагайдачного, того самого славетного політичного діяча та полководця, який організував успішні походи проти Московського царства, Кримського ханства та Османської імперії. Та чи це правда? Доктор історичних наук Павло Гай-Нижник каже, жодних сумнівів, що Сагайдачний був похований саме тут.
І є відомості літописні, достовірні, що саме там його ховали, і навіть є перекази промов, які були, вірші, які читали студенти-братчики на його похороні. Він за кілька днів перед смертю написав заповіт. Через поранення при Хотинській битві він помер через загострення цього поранення. І ми маємо практично достовірні відомості, навіть де розташовувалась могила.
Згодом собор перебудовували, могилу гетьмана довелося змістити праве крило. Жодних відомостей, що трапилося з могилою Сагайдачного після того, як більшовики зрівняли собор з землею, немає.
Виникає питання, викинули вони його рештки і кістки чи не викинули.
Власне, саме це хочуть з'ясувати археологи. Вони переконані, могила на місці, адже жодних свідчень про те, що її переміщали, немає. Ба більше, вже після того, як собор підірвали, тут був насип, схожий на могилу, розповідає ректор Києво-Могилянки Сергій Квіт.
Є різні історії, пов'язані іще з тими людьми, які тут були такими звичайними працівниками, коли тут було військове училище. Хтось із них казав, що тут була ніби могила як могила, яка ніби як поховання.
Насип, так?
Щось таке, да, і там було написано щось про Сагайдачного, але невідомо, чи це була могила, чи це був якийсь символічний знак.
Тож чи могли більшовики залишити славетного українського гетьмана в спокої? Така ймовірність є. Кістки могили могли просісти глибоко в ґрунт, тому їх і не знаходили. Та і це не все.
Викидати кістки з церкви їм було невигідно, тому що це Київ, і пішов би розголос по людях. І друге, краще було їх просто сховати, ніби їх не існує. І таким чином є надія, що вони там законсервовані. Саме тому і ці розкопки, вони мають надію.
У 90-х роках вже в незалежній Україні були спроби ініціювати розкопки, але тоді все зайшло в глухий кут. Лише торік, вже під час повномасштабного російського вторгнення, собору надали статус нововиявленого об'єкта культурної спадщини. І лише цьогоріч його внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України.